Що там сьогодні в календарі? А, сьогодні мені обіцяли візит нащадків народу, про силу духу яких я чула вже з дитинства, та кров яких тече у вашій королеві.
Це честь для нас бути тут сьогодні перед вами, королево.
Вітаю вас! Вас називають непохитним народом. Я дуже рада цій зустрічі сьогодні.
Ми вдячні вам, ваша величносте.
Кажуть, що ви маєте не лише відважне військо, а й також дуже багату культуру. Я чула, що мелодія Carol of the Bells – це якраз твір вашого композитора Леонтовича, чи не так?
Так, це Щедрик називається.
А, Щедрик, Щедрик. А чи привезли ви мені оригінал цієї пісні «Щедрик»?
Ну, заспіваймо для королеви.
Заспіваємо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші то голова, жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ялички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Гроші то голова, жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.